Я живу прям десь там на складах, на заводі. Як же мені GPT просто роздражає? Він мене, коротше, знову надурів. Хтось, друзі, помилився місяцями. Буду колесо ще одно кріпити, при тому, що воно інше. Якщо б птахи не з'їли. 10 хвилин нема місця. Вон жінка також. Всі понасідали, людей ніде немає. Цікаво, витримає чи не витримає моя сумеля. Наскільки ви пам'ятаєте, в мене ой, одно колесо самопальне, ну таке. От. Зараз їдемо з вами в Брно. Коротше, містечко Чехії невеличке. Мені цікаво, як саме в Чехії невеличкі міста виглядають і взагалі. Цікаво там, не цікаво. Підведу итог. Коротше, мені тут сподобалось. Я не знаю, я набрався емоцій позитивних за ці 15 днів. Ну, коротше, мені все сподобалось. І незважаючи на те, що тут холодно, а в порівнянні, що я приїхав з Іспанії, де тепло, мені все сподобалось. Вообще кайф настільки сподобалось, що я хочу в березні ще приїхати, я хочу трохи тут пожити. Не знаю, все, було спілкування. Ну, спочатку взагалі даже було достатньо спілкування, потім місто, от, котре теж сподобалось. Ну все, тут багато всього. До речі, не показував, тут дуже такий цікавий код. Коротше, спочатку одна літера, потім код, а потім ще літеру ввів, а потім зачиняєш. <laughs> Підписник.
Привет, привет.
Привіт. Працюєш тут, да?
Да.
Понятно. Навіть район мені сподобався. До речі, тут навіть Мак є, Лідл, Біла, метро. Слухайте, вона їде. Ось їде, вона лізе. Кайф. До речі, чел орет. Интересный, думаю, що за крик? Интересный, оборачуюсь, чел стоїть. Я, до речі, пробив про всяк випадок багажний. 20... А, ну 30 чимось гривень багажний. Коротше, у мене навіть квіточок лишається на потім, щоб повернувся. Не монетки, а квіточок треба. Купив каву і якусь там булочку.
Дивіться, яка вигляду смачна штука.
Вийшло 380 гривень. До речі, отакий вокзал. Коротше, як завжди, вокзал, тут же куча бутиків. Вон вокзал, магазинчики. Ой, бачите, можна купити, коротше, квіток одразу, що і зі знижкою. А знаєте що? Я побачив лаунж. А мені цікаво, з моєї карти можна в цей лаунж? Блін, ну лишилось півгодини, не хочу використовувати. Тим більше вже каву попив. От дурко. Цікаво було б. Взагалі-то, ця валіза вже я не знаю, чому вона. Я думав, вона, коротше, силіконова, така класна, мені так сподобалась. А виявляється, дивіться, що з нею, вона вся коцнута вже. Коротше, по-любому треба вже міняти, мабуть. Взагалі, друзі, я повинен до Польщі був їхати. Я навіть купив квиток до Вроцлава, але після того, як я подивився оренди на ці вихідні во Вроцлаві, я офігел і здав квиток. 70 євро, і в нас з понеділка ціна Класно, в 3 рази дешевше, а іменно саме на ці вихідні. Я думаю, чому б ні? Поїду в Брно, а там все одно по путі, тому що після цього через 3 дні я їду до Кракова в Польщу, і там з сестрою зустрічаємося знову з сестричкою, з моєю любимою, буду її вигулювати. 3 дні в Кракові, 3 дні в Варшаві. От. Ну, а потім вже мене чекає Болгарія і Таїланд. Друзі, у мене колесо упало.
Пораньше.
У мене вже ця тачка забігла. В общем, поїзд такий, як в Польщі. Нічим не відрізняється. Я дуже надіюсь, що це моє місце, бо приходило вчора сповіщення, що щось не так. Щось якийсь вагон міняють. В общем, якісь буклетики. Їхати 2,5 години. Безкоштовно далі водички. Тут взагалі ціни дешеві на все. Якщо подумати, он їжа 180 гривень. Суші 180, щось я взагалі не розумію. Дуже дешево. Вообще копійки. Не знаю. Ну, знаєте, не дуже відрізняється від України. Просто сіре поля, ліса. Не то, що по Іспанії, коли їдеш. Ой. Так, друзі, вже під'їжджаємо. 2,5 години якось прийшли. Коли комфортно, так воно комфортно, ти не помічаєш. От, нема такого, як у нас. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. От я не знаю, чому от саме отут, от в Європі постійно так прямо воно їде, ніяких ту-ту-ту-ту. Я вже думав, що може у нас з'єднують рельси, типа кусочками, так швидше, а тут просто вони зварюють їх. Ну от подивіться, як тихо. Тихенько. Дивіться, коротше, <laughs> моя перевалена дрездрапездра. Ну, коротше, не знаю, що робити. Танюха мені на сторіс відповіла, який чемодан треба, в яку валізу купувати, коротше. Вона говорить, що за 6 років вже він працює, нічого не відвалювалось. Але вона ж не їздить по 2 кілометри від вокзалу до квартири. Вона ж, мабуть, все на таксі. Боже, такий дивний вокзал, як в Чернігові у нас, такий загружений. Коротше, взяв кави. Тут абсолютно інша ціна. Капучино коштує 100 гривень, пундики коштують 50 гривень, коротше. Я думаю, що тут все дешевше буде. Ну тут двіждушно, капець. Не так, як в маленькому Лодзі там.
Як же незручно цією телегою, це просто капець. Але то колесо, що зламалось, воно одиночне оте, справляється. Коротше, людей нуль. <laughs> Ну, я трохи на отшибі живу. Ну, я ж, звичайно, зекономив. Але хоча це не бешений, ви б також викономили. Я не знаю, не пам'ятаю, по чому я зняв, але все мінімум все одно 40 баксів я зняв. А вот. І там вікон не буде. Якась вообще, не знаю, как это называется, промзона. Ех. Вон, бачите, бідняшечка. Щось навіть і працює. Ну, коли хороша така місцина, так все класно. А коли брусчатка чи щось, дуже незручно. Промзона. Прикиньте, я живу прям десь там на складах, на заводі. Жесть. Так, зараз сюди. Ну що, нічого. Внешнее це ж снаружи, правильно? Короче, знаходиться вход на внешній вулиці. На внешній ступеньках. Ну, надіюсь, що тут. Блін, я сумку там лишив. Сумка. А сам пішов сюди. Сім. Сім я быстренько знайду. Щось чи вісім. А знаєте, добре, що і вікно є. Могло не бути. Я он жив, пам'ятаєте, в Валенсії. Та дах. Фух. Я замучений. Хоча не втомився, сьогодні підемо ще гуляти з вами. В общем, я вийшов погуляти, це саме-саме центр. Ну я думаю, що дуже маленьке містечко, як Чернігів, бо я йшов і в шоці був трохи, нічого немає. Зато тут дуже великий, ого, скільки людей. Уже різдвяний ярмарок. Ну тут, короче, как будто местно, ніхто нічого не знімає, мені аж стрьомно. Трохи. Ну тут атмосфера ще краще, так прикольненько. Не знаю, бухають чи вони, чи просто п'ють кофійок. Тут якась велика ділда. Непонятно, що це. Ялинка ось. Хтось, друзі, помилився місяцями, тому що, короче, тут просто повністю рождественський різдвяний бум. Жесть якась. Що ж на ямки? Ой, я бачу чортове колесо.
V záři paprsků a hvězd, který Vzrušují můj zrak.
Короче, виявляється, що тут ще є і каток, але бачите, зараз він прибирає його, якісь шари. Ну, я так зрозумів, що це все. І от, виходить, чортове колесо і все, більше нічого немає. Я, друже, приходжу, замерз вообще, удобство. Вообще не знаю, чому так холодно, а тут така теплинь. Батарея кипяточна. Блін, насправді ніде даже сумку поставити. Не то, що я... Просто ніде. Даже там от, якщо б... Я даже не знаю, куди її ставити. Ну, десь там. Виявилось, що в мене нема холодильника. А ви думаєте, як я придумав? Вийшов <laughs> із положення. Врубай! Якщо б птахи не з'їли, та ні. Ось мій холодильничок. +3 десь. Якраз ідеальний варік. Виглядає не дуже респектабельно, але, коротше, це в шаурмярнях, типу, понял, це макарони і м'ясо. Це <laughs> м'ясо, хоча воно схоже на це. З цієї сторони покажу. О. Ну, воно офігенно виглядало. Там ще салатик, все таке. Ну, я думав, що буде смачне, хоча холодне навряд. Ну, це я також їв вчора, не доїв. Ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. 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 Вийду зранку на крилечко почесати своє. Гу, парить. <laughs> Я живу на якомусь заводі. Боже, бідні еті, холодрига така. Взагалі-то я вийшов каву пошукати. Хочу каву. Тут ні чайника, нічого, ні холодильника. Вообще нічого нема. Капець, мороз. Щас би ще снігом замело. Сніг. Так, ну що, підемо. Прикольно. Мені дуже, коротше, лякають оці еті, сходинки. <laughs> Вони прям прозорі, тому, коротше, думаю, що одна сходинка отвалиться, я полечу вниз. Ну, надіюсь, що ні. Так, що сьогодні за день? А, ну субота, добре. Я ж на вихідний приїхав. Чому не було оренди дешевої? Субота, неділя, так що тут нікого не буде, мабуть. Ой, паровозі їдуть. Так, тут у нас щось, наче автомат був якийсь. О. Ой, кава є. Та ладно. Та ти що?
Є всілячки. Всілякі штучки і кава. Ой, що копійки. Ну, понятно, що кава ужасна буде. Тут я, до речі, брав свій этот ключик. Ресепшн є, ніфіга ся. Ой, карта. Так, добре, куплю на каву тут, не піду нікуди впадло. У мене навіть монети є. Розумієте? Рівень. Так. Делюкс. Саме найдорожче капучино. Я ще вирішив купити. Ой, трохи не та впала. Я думав. А хоча, яка різниця? Чікс. Вафелька моя. Така маленька. Ну, ще не найпоганіша кава. До речі, мені тут подобається. Така тиша, умиротворіння. Вчора нагулявся. Капець. Я вчора тут шов, вообще так темно було, так стрьомно. Але поліція приїжджала два рази. Людей ніде немає. <laughs> Жодної людини. Це я колись приїхав на море в Румунію також, в Костанцю. Нікого. А саме найдивніше, тут приїжджала поліція, і я переходив дорогу, але жодної зебри, дивіться. Жодної. Тут такий чемоданчик прикольний лежав, мені щось він так сподобався зараз. Ну просто він такий трохи, як сказати, не знаю. Ну цікавий. Вон, бачите? Може, це з якоюсь. Ой, з колесиками. Я вже на колесики, так у мене цей. <laughs> Одразу, коротше, о, колесики. Не повірите, я знайшов магазин. Зараз дивлюсь колесики. Ну, блін, тут дешево, дешевше. Бо от і такі два колесика. Отакі. Поставити. А, одного вистачить, одного. Да ні, туди я не примандячу одне. Така тачка. Кому вона треба щось такі гроші, 1000 гривень? Ну вона металістична, дивіться. До речі, я купив колесо. Я, коротше, <laughs> вообще с ума сошел, чесно. Ну, воно 100 гривень не обійшлось. Ну, вже, ну ладно вже. Вже такий райончик в мене, ну, трохи печальний, ну скажу так. Ну, печальний, да. Намагаюся знайти пожрати. Ну там тільки шаурма всяка є. Ой, трамвай. Одна шаверма. Не знаю, де поїсти. Нормально. Головне, що перший раз за півроку не взяв, коротше, рюкзак. Придеться це колесо таскати в кармані. Всіх не можна, тому що в одному один телефон, в іншому інший. 10 хвилин нема місця. Вон жінка також. Всі понасідали, коротше. Це, блін, ужас. Це перший раз в мене таке. 15 хвилин шукав, коротше, де сісти. Мене чел хотів на сотку надурити. І взагалі у них купюра 200, Получається, 2000, вона на наші гроші 4000. Тобі маленьке містечко. Людей тьма. 350, там 300. Українка, кстати, мені сказали 300. А в барбершопі хлопець 450, теж українець. Ну, ви розумієте, одні українці. Прес-стрижка, як у нас. Ви спінерили ідею. Я вже, друзі, йшов, думаю, ладно, за 300 постригусь. Що ви думаєте, заходжу, вона говорить, я говорю, так скільки, 300 точно? Тому що дивлюсь, треба було 400 там. Вона говорить, ну, в вашому випадку 350-400. Ну, коротше, це 750 гривень. Ні, я думаю, все, я в Польщі постригусь. Я думав, в Польщі дорого. Ні, в Польщі 450 виходить. Головне, що вчора бухали всі, і сьогодні бухають всі. Як ви вважаєте, ці люди, ці місні всі? Ну, сьогодні вихідний. Вот, чи все ж таки приїжджі? Дуже дивні такі штучки. Це вхід, прикиньте. Опа. Хі-хі. А, звідси вообще просто як этот, як ворота. І ця, наверное, закривається, зачиняється. Вчора, короче, була така різдвяна атмосфера, а сьогодні именно видно именно дома прикольно. Согласитесь, класна архітектура. В общем, 130 коштує чешських крон. Это на наші гроші десь 230 гривень. Не знаю, може покатаюсь, якщо скучно буде. Ну і каток. Ну, я думаю, що у нас в Києві вже також каток є. От, і от виділується, як він вміє. Боже, ви дивіться на нього. Він саме крутий, хоча ні, все круче є. Боже, куди нам до них? Це взагалі просто. Зрозумів, такі штуки дають, якщо не вмієш кататися і типу вчишся. А я таки не знав. Так. Ось замочок я знайшов. Храм. Прикольно. Друзі, тут безкоштовний вхід в такий шикарніший храм. І так, що нас очікує? Та-ра-ра-ра-ра. Якийсь Багдад. Такі дома дивні. Друзі, яка ж кожана статуя. А? Ох, йоп. Ніфіга не кожана. Розводяга. А дуже схоже, кстати. Це ти, наверное, типа фоткаться. Підходиш, типа, і фот. А, ні, ну или да. Голову подставляєш і фоткаєш, чи що? Скелет. Я не знаю, до чого всі ці позерські, короче, вот эти всі лампочки. Ну, тут цікаво, як воно горить, звісно, все. Що і, блін, эти.
Как они называются? Зірочки. В общем, приїхав на отшиб Брно, тут всілякі куча маркетів, Ікея. Подивлюсь валізу. Якщо нормально буде, куплю. Я вже задолбався з тою валізою. Ялинковий ринок, я не розумію. Сьогодні 1 грудня. Прикиньте, до Нового року ще цілий місяць. Ну, я не понимаю. У них вообще всі святкування почались так точно рано дуже. Як же мені GPT просто роздражає. Він мене, коротше, знову надурив. Він сказав, поїдь в Ікею, там будуть, коротше, багажні валізи. Нема тут вообще взагалі валіз. Я пішов в Ікею, злющий, коротше, нічого не зняв, тому що мене вже нервів не вистачає на цього GPT. Я знайшов валізи. Ну, ладно, ціна, коротше, 2000. Але вони мені вважаються маленькими. Чи вона пуста просто? Вона вважається мені маленькою, менше. Вроді по розміру, от що я прочитав, плюс-мінус така ж сама. Вот. Але я не знаю, чому вона кажеться маленька. Я не знаю, що робити. Що, любите DIY? В общем, короче, буду колесо ще одно кріпити, при тому, що воно інше. Буде у мене, короче, это, валіза з різними кольцями. Але я не знаю, куди його кріпити. Тут, ну тут, виходить, тільки два стабільно, а ці, бачите, тут буде щель, щілина. Можна отут, тут, теж як варіант. Вот, але це основні, що як кравчучка вже не поїде. Можна тут, але буде, ну, вони відрізняються розміром. От, бачите, буде, ну, там 3 сантиметри, я не знаю, чи буде в цьому сенс. Ну, от, ну зато тут стабільненько воно. Може спробувати сюди, а там уже потім. Да, я, наверное, спробую сюди, якщо що, потім сюди чи сюди. От, напишіть свою думку, поки я ще не зробив, як краще. А знаєте що? Я вирішив зробити креативній, і в мене тепер п'ятиколесна валіза. Я вирішив, раз я сюди все одно колесо прикрутив, думаю, чому я не можу. Це колесо, воно, кстати, справляється. Воно може отвалитися. Ну, отвалиться, воно не буде заважати, мені кажеться, хоча може і заважати, зараза. Ай-яй-яй, може і заважати. Ну, коротше, я лишу поки так, п'ятиколесна валіза, пусть ржуть з мене люди. <laughs> В літаку будуть угорати, вони будуть, наверное, там фоткати в ТіК-ТОК. Слухайте, друзі, так це взагалі інша справа. Їде, прям вообще летить. А ну, бачите, вон як колесо. І так їде класно. Вон, бачите, вообще скорость така. Мені подобається. І колесико, бачите, воно прилягає.
От. Чікс. Такий міні-вокзальчик тут, але навіть табло є. Слава Богу, що мій рейс є, десь тут був. Краків. Ура! Бо ще дивний вокзал, дуже маленький. Взагалі така сьогодні погода, смог. Не знаю, можливо, я зроблю невеличку паузу во влогах, тому що я буду з сестрою. Сестра не дуже буде, наверное, хотіти, щоб знімали її. Так що, мабуть, це останній влог. І наступний буде через тиждень. Так що не сумуйте.